першого-третього травня в місті відбувся третій фестиваль кави "Кам'янецька турка". Минулого року кам'янецькі кавовари змайстрували найбільшу в Україні турку, яка ввійшла до Книги рекордів України. Цього року на центральній площі старого міста розмістилося стилізоване кавове містечко. Любителі кави мали змогу відвідати ярмарку, майстер-класи створення картин з кавових зерен, стати учасниками історичної вікторини про каву та сфотографуватися на кавовому фотомайданчику. Також в рамках фестивалю відбулася благодійна фотовиставка «Кава від АТО». Про це та інше організатор фестивалю кам'янецький кавовар Олег Ващинський. Далі у відеосюжеті.
Сьогодні вже останній е, заключний день е, фестивалю "Кам'янецька турка", який вже у третій раз проводиться в Кам'янці-Подільському. Е, Враження були, організація задовільняє, весь бізнес підтримав, сцена працювала, туристи були, були вражені. Знову ми роздали триста п'ятдесят, триста тридцять п'ять літрів кави, пригостили все місто кавою. Я думаю, що цей фестиваль не останній, ми будемо його роз-, розкручувати. Це, виходить, наш, наш народжений фестиваль, з який народився з історії Кам'янця. І я думаю, що люди всі підтримують, і гості наш цей фестиваль будуть під час приїжджати до нас частувати каву.